Привіт, малята! Сьогодні у нас в гостях знову Петрик. І хоче він поговорити з нами про речі, без яких не обходиться жодний будинок, жодна квартира. Ці речі наші домашні помічники. Вони різні, але такі необхідні. Здогадалися, що ж це за речі? Ні? Ну тоді загадки від Петрика допоможуть відкрити цю таємницю.
Є у нас в квартирі робот, має він великий хобот. Ще у нього є насос. Це звичайний пилосос. Може він пісні співати, малювати і писати, помилки перевіряти. Може він листа прийняти, з другом швидко нас зв'язати. Він багато чого зможе і завжди нам допоможе. Це комп'ютер. У центрі кімнати стоїть, або на стіні він висить. До нас приносить цікаві новини, змінюються на ньому різні картини. Телевізор. Він так морозить, так старається, що сам від холоду здригається. Холодильник. То вперед, то назад плаває по морю чайка. Зупиниться горе, зробить дірку в морі. Це праска. Чарівна біленька пані крутить одяг в барабані. Буде одяг знов чистенький, незабруднений, гарненький. Пральна машина.
Молодці! Загадки відгадали. Тож, напевно, і здогадалися, що говорити ми сьогодні будемо про побутові прилади. Пилосос, пральну машину, микрохвильову піч, кавоварку, телевізор, комп'ютер, холодильник та про іншу техніку. Ці прилади наші домашні помічники, а ще їх називають побутовою технікою. Вони, як добрі чарівники, допомагають нам скрізь.
Без них було б важко. Щоб ця техніка працювала, її потрібно вмикати в електромережу. Дротами біжить електричний струм, який і вмикає побутову техніку. Електричні прилади вмикають за допомогою розетки. Вона має два маленькі отвори, наче оченята, і вони призначені для штепсельної вилки. Від розетки через штепсельну вилку по шнуру біжить електричний струм, що живить електричний прилад. Коли хочеш щось увімкнути, візьми вилку і встав у розетку. Електричний струм все зможе. Але хто ж йому допоможе?
Зробити зачіску допомагає фен. Зберігати продукти – холодильник. Варити борщ, кашу – плита. Місити тісто – міксер. Зробити смачну каву – кавоварка. Випрати речі – пральна машина. Зібрати пил – пилосос.
Ви добре запам'ятали, що ж можна робити за допомогою побутової техніки? А ми зараз перевіримо.
Пилосос потрібен, щоб збирати пил чи розчісувати кота? Так, збирати пил. Праскою можна мити посуд чи прасувати білизну? Молодець, праскою прасуємо. За допомогою пральної машини можна прати чи готувати страви. Вірно, прати білизну. Електрочайник слугує хатинкою для мишенят чи для нагріву води? Вірно, електрочайник слугує для нагрівання і кип'ятіння води.
Телевізор потрібен, щоб дивитись мультики чи розводити рибок. Ну, звичайно, по телевізору дивляться новини, мультфільми, різні передачі. За допомогою мікрохвильової печі можна розігрівати їжу чи сушити білизну. Так, правильно, розігрівати їжу.
Молодці! Все вірно. А зараз, дітки, ми розглянемо картинки. Поміркуйте і скажіть, що, на вашу думку, тут зайве і чому?
Ліжко, мультиварка, обігрівач чи електрична плита? Вірно, зайве ліжко, бо це меблі, а все інше – електричні побутові прилади. Що тут зайве? Посудомийна машина, телевізор, тостер, крісло. Молодець, зайве крісло. Поглянь. Електрична швейна машина, хлібопічка, стіл, електрочайник. І що тут зайве? Стіл, праска, шафа, пральна машина, м'ясорубка. Що зайве? Молодець, шафа. Крісло, ноутбук, настільна лампа, плойка. Вірно, зайве крісло. А що зайве на цій картинці? Фен, холодильник, кавоварка чи стілець? Ну, звичайно, стілець. Тут є е, комп'ютер, мікрохвильова піч, письмовий стіл, пилосос. І зайвий тут письмовий стіл. Що тут зайве? Синтезатор, приліжкова тумбочка, кухонна витяжка чи вентилятор? Правильно, зайва приліжкова тумбочка.
Ви всі-всі були уважні і знайшли зайвий предмет. Ну, а зараз по порядку всі йдемо на зарядку.
Нам з Петриком цікаво знати, чи знаєте ви, що не всі побутові прилади працюють за допомогою електрики? А давайте дізнаємось, який побутовий прилад електричний, а який ні.
Який прибор електричний? Бритва чи станок? Вірно, бритва електрична, а станок ні. Віник і пилосос. Так, електричний пилосос, а віник ні. Комп'ютер і рахівниця. Який прилад електричний? Вірно, комп'ютер. Книга і телевізор. Що ми переглядаємо за допомогою електрики? Правильно, телевізор. Настільна лампа і свічка. Лампа електрична, а свічка ні. Пральна дошка і пральна машина. Звичайно, електрична пральна машина. А тут який музичний інструмент електричний? Вірно, це синтезатор.
А що тут електричне? Бігуді чи плойка? Молодець! Електрична плойка. Що має електричний шнур? Запальничка для газової плити чи сірники? Ну, звичайно, запальничка. А чим швидше шити? Голками чи швейною машинкою? Правильно, машинкою, бо вона електрична. А який прилад готує каву за допомогою електрики? Кавоварка чи турка? Вірно, кавоварка.
Електроприлади – наші помічники. Але, дітки, це і небезпека для життя людини. Але щоб не трапилось лиха, ви повинні пам'ятати правила безпеки і виконувати їх. І ось Петрик хоче нагадати вам ці правила.
Не можна тягнути за шнур, коли виймаєш вилку з розетки. Не чіпай несправних оголених дротів. Слідкуй, щоб на електричні прилади не потрапляла вода. Не грайся із розетками. Не можна торкатись працюючих електроприладів вологими руками. Не залишай без нагляду увімкненими в розетку електроприлади. Не можна вмикати в одну розетку декілька приладів. Не користуйся самостійно розеткою. Проси дорослих увімкнути або вимкнути електроприлад. Не можна засовувати в розетку сторонні предмети. Не можна одночасно братись за шнур і за кран водопроводу. Виходячи з дому, вимикай всі електричні прилади.
Запам'ятайте і виконуйте ці нескладні правила безпеки, щоб не потрапити у біду. Погляньте, малята, спочатку наліво, а потім направо. Зробимо очима ми цікаві вправи.
Ми гарно працювали. Сподіваюсь, що ти багато чому навчився і захочеш ще раз зі мною поспілкуватися. До зустрічі!
На сьогодні все. І я говорю вам до побачення. До зустрічі!